Всім привіт, це Гайди за 60 секунд, і зараз у нас Марі. По шмоткам все дуже просто, багато crit rate у, багато crit damage у. Дуже бажано вдягнути її в Devour для Basic Attack Damage, для Skill Damage і іншого. Арти. Перший завжди на crit damage, в максимумі другий на атаку, бажано мати допив швидкість, третій завжди на швидкість з допом в crit rate, в атаку. У мене галімий, але що поробиш. Аура. Boss Slayer можна дати версу. Якщо ви грьобаний мажор, давайте версу. Якщо ви не мажор, дайте Boss Slayer. Якщо не Boss Slayer, фіолетова Bold Confidence. Ехо. Тільки її ехо, тому що воно клінзить всі негативні ефекти, тому варіантів у вас дуже і дуже-дуже небагато. По блесам дуже очевидно, на мій погляд, верх на швидкість, низ на crit damage, низ точніше на 13 середини на crit damage. У мене є два варіанти шмота на неї. Про це в останній момент. Зараз емблеми. Будь ласка, скріньте, емблеми у вас на екрані. По шмоту. У мене є два варіанти. Перший PvE-шний з 2500 з копійками швидкості, другий PvP-шний з 1700 швидкості. Це дуже важливо для того, щоб ви перемагали. Підписуйтесь, ви будете перемагати. Дякую.